Доброго дня, дорогі підписники, глядачі YouTube каналу. Виїхали на ділянку сої. Попередник була кукурудза. Посіяли кукурудзу, і кукурудза не зійшла. Купили насіння сої 309, ультраранній сорт. Площу культиватором виробили. І посадили сою, посіяли сою 30 травня. Багато в цьому році невеликих і також великих фермерів мусили пересівати то соняшник, то кукурудзу, хто соєю, а хто іншими рослинами. Ми вирішили соєю. Такий стан сої на сьогодні. Декілька днів випали опади. Трішки, трішки примочило сою, але тріщини в землі. Тріщини в землі, не знаю, десь тянуться і тянуться. Переглядав відео там Одещина, Херсонщина. Є і північ, і південь. Кругом все горить, все сохне. Ситуація з не найкращих. Так, це ділянка соняшника. В цьому році він невеликий, але порівнюючи ситуацію ту, що південь, північ країни все сохне, то у нас якось трішки ситуація інша. Соняшник посіяний по соняшнику. Минулого року ця ділянка дала 3 тонни з гектара, а цей рік покаже.
Цей рік загустили трішки ми його. Минулий рік сіяли 4 штуки на метр, а в цьому році 6 штук на метр. При таких погодних умовах, але соняшник є.